Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я б хотіла поділитись із вами рецептом приготування одного дуже смачного салату. Він, звичайно, по інгредієнтам трішки схожий на шубу, але це не шуба. Тут зовсім інші будуть інгредієнти. Один із них, звичайно, є такий, як у шубі. Це буряк червоний. Ось я його вже натерла. І зараз ми будемо його покривати сметана і майонез. Майонез із сметаною. Покриваємо. Так. Так, один шар у нас є нашого салатика. Дуже так не придавлюємо, щоб він такий був повітряний. Так. Тепер ми викладаємо сюди варені яйця. Так. Виклали яйця варені. Трішки яйця присолимо. Так. І знову ж таки сметанка і майонез. І будемо розмішувати, покривати майонезом наші яйця. Слідуючий шар після яєць у нас сир, твердий сир. Ось так ми його розкладаємо.
І на сир ми трішки, буквально пів зубочка чеснику. Я його потерла на терці, ось трішечки. Покладемо чесничку так, для пікантності. Пів зубочка десь. Так. Тепер потрусимо грецькими горіхами сир. Так. Ось так. Дуже їх не треба давити, а так такими кусочками маленькими. Подрібнити і притрусити наш сир. Ой, чесничок так пахне. Такий смачний салатик ми робимо. М-м-м, дуже смачно. Так, і знову ж сметанка із майонезом. Так, і майонез. І перемазуємо. Тепер після сиру й горіхів ми викладаємо шар нашого зеленого горошку. Цікаві інгредієнти, правда? Спробуйте приготувати такий салатик. Я думаю, що вам сподобається такий салатик. Так. Розрівнюємо горошок, щоб він так рівномірно у нас розмістився на нашому салатику, тому що зверху ми зараз будемо покривати шар червоного буряка. І він у нас буде останній, і вже бурячок ми будемо знову перемазувати. Так, кладемо бурячок зверху.
Ой, який красивий колір у цього бурячка. М-м, такий буряковий. Бурячок дуже смачний. Так, і останній шар бурячка ми виклали і будемо перемазувати майонезом. Майонез е, я ж зробила сама. У мене на каналі EMILI є два види, як готувати майонез. Один варіант у мене із вареними яйцями, а другий варіант із сирими. Сьогодні я приготувала із сирими. Так. Перемаз... Ось такий салатик у нас получився із червоним буряком, сиром, горіхами і горошком зеленим. Спробуйте, я рекомендую. Попробуйте, зробіть. Я думаю, що ви будете в захваті від такого салатику. Це буде такий у вас салатик без рибки, без одні овочі, сир, яйця. Так що я думаю, що ви його полюбите. На сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам бажаю кожного дня!